Велике вітання всім моїм глядачам. Я, як завжди, радий бачити вас на каналі. Давно вже не виходило свіженького ролика, тому сьогодні починаємо надолужувати втрачений час. В минулому ролику ми з вами говорили про густоту стояння колосу озимої пшениці на території Вінницької області, Бершадський район. В сьогоднішньому ролику ми поговоримо про стан кукурудзи і соняшника, знову ж таки Вінницька область, Бершадський район, в тому самому господарстві, тільки інші культури. Чому це важливо і актуально? Тому що на сьогоднішній момент ці культури проходять дуже важливі етапи свого органогенезу, а конкретно починають наганяти вегетативну масу і розвивати генеративні органи. А генеративні органи – це запорука нашого врожаю. І чим краще вони сформовані, тим, відповідно, врожай буде більшим. Одразу варто зазначити, що це не це поле, про яке ми сьогодні будемо говорити. Зараз я знаходжуся на території Волинської області, і про це поле ми будемо говорити в наступному ролику, тобто через один. Будемо знову ж таки розглядати стан посівів кукурудзи, порівнювати стан рослин і їх розвиток в залежності від того, яким посівним комплексом вони були висіяні. Сьогодні говоримо, повторююся, про Бершадський район. Перед тим, як почати, варто зазначити, чому це все актуально. Так як рослини зараз починають розвивати активну вегетативну масу, збільшуватися в об'ємі, вони починають споживати велику кількість ресурсів. Це елементи живлення мінеральні, мезоелементи, мікроелементи, органічні елементи, такі як, наприклад, вуглець. А ми знаємо, що вуглець – це основа органічної речовини, і, по суті, рослини мінімум як на 50% складаються з вуглеця. І тому вуглецева база дуже важлива як для кукурудзи, так і для соняшника. Крім того, рослини починають розвивати генеративні органи, і це також дуже важливо. Перше питання в тому, що потрібно для того, щоб рослини розвивали всі названі процеси. В першу чергу потрібно повернутися до самої клітини, тому що що таке ріст? Ріст, ми з вами знаємо, це збільшення рослини у розмірі. Розвиток – це проходження фаз органогенезу, а ріст – збільшення у розмірі. Для того, щоб відбувався ріст, нам потрібен в першу чергу активний процес ділення клітин, тому що, по суті, клітини діляться, збільшується кількість тканини і збільшується сама рослина. А для того, щоб клітини ділилися, повинні бути максимально комфортні умови. Що це за умови? Це наявні необхідні елементи, які рослина потребує, це комфортні умови по вологозабезпеченню, це наявність в тому числі вуглецевої бази, це питання мікроклімату, тому що для цих культур, як і для кожної іншої, мікроклімат – це принципова річ, тому що ці культури використовують величезну кількість вологи для свого розвитку. І процес перевикористання води або конденсації, як ми її називаємо, він на цих культурах дуже важливий. А мікроклімат може сформувати лише сильна рослина. Відповідно, чим сильніше розвинутий посів, Тим краще рослини будуть розвиватися. Ми знаємо, що кожна з цих культур має певні мікроелементи, які дуже важливі. Для кукурудзи це в першу чергу цинк, тому що він напряму впливає на формування материнської квітки і на формування батьківської квітки, і в підсумку далі буде залежати ефективність запилення. Соняшник – це бор, тому що бор також впливає на формування кошика, на фертильність пилку і, відповідно, на процес запилення цього самого кошика і квіток, які в ньому знаходяться. Кожна культура має свої вимоги, але лише цинк і лише бор – це не аксіома. Сьогодні я вам чітко покажу і доповім голосом, що на кожному полі є свій набір факторів, який необхідний культурам для розвитку, і нам потрібно забезпечити невистачаючі фактори для того, щоб рослини почували себе комфортно. Для наглядності і для того, щоб ми з вами чітко розуміли одне одного, про що ми з вами будемо говорити, я зараз буду вставляти шматочки відео, які ми зробили під час огляду полів, тому що це було кілька днів тому назад, і буду озвучувати, що на цьому полі рослині конкретно не вистачає і що потрібно зробити для того, щоб цю потребу забезпечити.
Починаємо ми з кукурудзи. В першу чергу прошу звернути увагу на тургорний тиск. Бачимо, що все листя списовидне, направлене вверх. Це говорить нам про те, що кореневий тиск достатній і осмотичний тиск достатній. Це дуже добре. Далі звертаємо увагу на дефіцит цинку. Бачимо, що на нижніх листках проявів немає, значить там не формується материнська квітка. На верхніх листках на трьох є прояв дефіциту цинку. Це говорить нам про те, що в пазухах даних листків рослина формує материнську квітку, тобто там буде початок. В такому випадку бачимо, що нам потрібно забезпечити цинк для того, щоб рослина почувала себе комфортно. Крім того, бачимо, що забарвлення листків у пазусі насичено зеленого кольору. Це також нам говорить про те, що рослина формує достатню кількість хлоропластів і фотосинтез проходить активно. Прожилки, центральний прожилок, він не білий, це говорить нам про те, що кальція рослині достатньо. І також про достатню кількість кальція нам говорить ширина листа. Бачимо, що з пазух листки виходять масивні, м'ясисті і, відповідно, рослина почуває в даному випадку себе комфортно. Тобто, по суті, на цьому полі нам потрібно лише забезпечити культуру цинком, використавши цинк, внести превентивно інсектицид і адювант, як завжди, за замовчуванням. Цього на даному етапі рослині буде більш ніж достатньо. Більше питань по цьому полю немає. Наступне поле, бачимо, суттєво відрізняється від попереднього в плані тургорного тиску. Спостерігаємо картину, що лист відхилений в міжряддя і часто перегинається. Це говорить нам про те, що кореневого тиску недостатньо і осмотичний тиск в самому листі також недостатній. Для того, щоб цю ситуацію виправити, на цьому полі потрібно внести сульфат калію, тому що калій, ми як знаємо, він відповідає не лише за формування провідних і механічних тканин, а крім того, грає дуже велику роль в балансуванні водного режиму рослини. І тому за рахунок сольової витяжки калію ми допоможемо рослині відновити тургор. Крім того, бачимо, що також є прояви дефіциту цинку на верхніх листках, на двох, на трьох, в залежності від рослини. Тому рослина також тут займається формуванням материнських і батьківських квіток, але їй не вистачає цього елемента. Цей елемент також потрібно забезпечити. І крім того, бачимо, що в пазухах листя забарвлення самого листа недостатньо насичене. Це говорить нам про те, що по причині порушеного водневого режиму рослина не формує хлоропласти. І тому, щоб на цьому полі привести все до ладу, потрібно використати сульфат калію, сірка допоможе підтягнути азот, калій допоможе відновити тургорний тиск, використати цинк і, як завжди, за замовчуванням використовуємо інсектицид і адювант. Крім того, ми бачимо, що раніше рослина відчувала дефіцит кальцію. Про це нам говорить біле забарвлення центрального провідника. Але далі рослина цей рубіж пройшла і дефіциту немає. Про це нам говорить те, що біла прожилка закінчується і внизу листа вже йде нормальне забарвлення центрального провідника. На наступному полі, яке зараз ви бачите, ситуація схожа, але ми бачимо, що тут ще слабший тургорний тиск. Тут лист набагато більше пригинається і тому використання сульфата калія тут ще більше виправдане. Ось зараз це дуже добре видно. Крім того, бачимо, що рослини відчувають дефіцит цинку, але він виражений вже слабше, ніж на попередніх полях. Тим не менш, дефіцит все одно присутній, тому на цьому полі також необхідне використання сульфата калія, використання цинку і використання інсектициду і адюванту за замовчуванням. На прикладі цього поля бачимо, що рослини тут ще зовсім молоді, тургорний тиск в них достатній для їхнього розвитку, тому відповідно використання сульфата калія тут не потрібне. Але бачимо, що дуже сильно виражений дефіцит цинку, значить рослина, не дивлячись на те, що вона молода, вона займається активно формуванням материнських квіток. Відповідно, цинк використовувати сюди потрібно обов'язково, плюс інсектицид, плюс адювант. І тоді рослина буде комфортно розвиватися. Бачимо, що органічної бази достатньо, рослини насиченого забарвлення, в пазухах також насичений колір, відповідно хлоропластів рослина формує. Також бачимо, що раніше відчувала дефіцит кальцію, але знову ж таки цей рубіж вона пройшла. Тепер переходимо до соняшника. Поле, яке зараз ви бачите, ми розуміємо, що соняшник в дуже гарному стані, потужно розвинутий, бачимо, що листя правильної форми, м'ясисте, формує чашу. Це дуже добре, тому що це напряму впливає на ефективність використання сонячної радіації. Бачимо, що міжлистковий інтервал достатній. Ми знаємо, що на соняшнику він чим менший, тим для нас краще. Діаметральність також достатня, хвороб немає, все листя чисте. Єдине, що на полі є, це присутня тля, тому використовувати інсектицид тут необхідно. Крім того, бачимо, що культура просить бор, і бор сюди ми зобов'язані використати для того, щоб кошик, за який закладений, сформувався сильним і потужним для кращої реалізації потенціалу врожайності. На наступному полі ми бачимо, ситуація відрізняється і дуже сильно. В першу чергу в очі кидається те, що нові сформовані листки неправильної форми.
Вони неправильної формі, тому що не вистачає кальцію. Ми знаємо, що кальцій – це основа целюлозної клітинної стінки, відповідно, його не вистачає, клітини діляться повільно, через це лист деформується. Щоб забезпечити кальцій, на цьому полі потрібно внести бор, тому що ми з вами із прикладу з ріпаком знаємо, що бор він мобілізує кальцій, кальцій мобілізує калій, і таким чином для того, щоб забезпечити рослину більшою кількістю кальцію, нам достатньо використати бор, який спрацює і в цьому напрямку, і в напрямку формування потужного кошика. На цьому полі ситуація схожа стосовно бору і кальцію. Також бачимо деформоване листя, і тут загальна листова маса набагато менша на рослинах. Відповідно, бор сюди використовувати також потрібно. Але крім того, звертаємо увагу на те, що нижні листочки вони опускаються, тобто хвороба на полі вже присутня, і тут потрібно використати додатково фунгіцид. В інакшому випадку хвороба почне дуже активно з'їдати рослину, починаючи із нижніх листків. Цього нам допустити не можна, ми знаємо, що соняшник він погано тримає хвороби. Тому на цьому полі ми використовуємо бор для того, щоб мобілізувати кальцій і додатково забезпечити рослину і кальцієм, і бором. Використовуємо фунгіцид і на всіх полях, щоб я не повторювався, використовуємо інсектицид і адювант, тому що тля на всіх полях присутня. На останньому полі бачимо, що соняшник розвивається також досить потужно, лист стягується в чашу. Це зараз показаний прояв токсичної дії препарату гербіцидного, який використовувався на полі, але бачимо, що рослина все одно його затягує і він на даному етапі не суттєвий. Все одно лист гарний, формує чашу, але проблеми бачимо схожі. Також верхні молоді листки, які утворюються, вони неправильної форми, що говорить нам додатково про дефіцит кальцію. Тому на цьому полі, так як рослини здорові, фунгіцид використовувати не потрібно, але використовувати бор разом з інсектицидом і адювантом також потрібно. В інакшому випадку, якщо бор не використати, рослина через дефіцит кальцію не зможе повноцінно сформувати ні сам кошик, ні насіння, яке в цьому кошику закладено.
Що ми маємо в підсумку? В підсумку ми маємо те, що кожна культура на певних етапах свого розвитку вимагає тих чи інших ресурсів для свого формування. З сьогоднішніх роликів, які я вам показав, ви чітко бачите, що деякі поля мають потребу в калії, тому що не вистачає тургорного тиску кореневої системи. Особливо це стосується посівах кукурудзи, посіяних після соняшника, тому що соняшник дуже сильно висушує горизонт ґрунту 2-3 метри. Відповідно, поповнити всі запаси вологи, необхідні для кукурудзи, це не таке просте завдання, особливо для регіонів, де опадів не вистачає. Відповідно, потрібно правильне перевикористання вологи, тобто конденсація. А для конденсації потрібен мікроклімат. А мікроклімат можуть формувати лише сильні рослини. І для того, щоб рослині допомогти стати сильною, потрібно в даному випадку використовувати калій, тому що калій відповідає за водний обмін рослини, за транспірацію. Відповідно, коли ми робимо сольову витяжку і вносимо її на лист, ми підвищуємо концентрацію клітинного соку і автоматично підсилюємо явище дифузії, тобто переходу рідини від однієї клітини до іншої. Таким чином ми підсилюємо сисну силу рослини, тоді тургор починає приходити в норму. А сильний тургор нам необхідний, тому що тоді рослина може комфортно проводити всі хімічні реакції синтезу, які в ній відбуваються, тому що там, де тургор відсутній, там висока концентрація клітинного соку, цитоплазма в'язка і всі процеси там проходять повільніше. Ми всі це розуміємо, це стрес. Крім того, ми з вами з'ясували, що також рослини відчувають потребу в кальції, а кальцій – це також надзвичайно важливий елемент, тому що кальцій – це основа клітинної стінки, а кожна рослинна клітина, по суті, оточена целюлозною клітинною стінкою, яка утворена в тому числі із атомів кальцію. І тому, відповідно, нам потрібно забезпечити потребу в даному ресурсі для того, щоб рослина могла комфортно розвиватися і проходив активніше процес ділення соматичних клітин, тобто нестатевих клітин. Що стосується кальцію на соняшнику, також бачимо, що на полі, де його не вистачає, вже йде видозміна листового апарату. Тобто, по суті, нові сформовані листки, вони не мають повного свого розвитку, вони не такі м'ясисті, в них не така площа, відповідно, це напряму вплине на фотосинтез. А фотосинтез – це здобуття енергії за рахунок переходу неорганічних речовин в органічні із утворенням цукрів. Від цього розуміємо, що нема фотосинтезу, нема цукрів, нема цукрів, нема енергії, нема енергії, нема результату. І тому також культуру потрібно забезпечити даним елементом. Але при цьому ми знаємо, що соняшник – це культура, яка дуже любить бор. І бор впливає на те, щоб формувався сильний генеративний орган, в нашому випадку це кошик, і відповідно проходило кращий процес запилення, тому що бор впливає на фертильність пилку і не тільки. Але крім цього, ми знаємо, що бор підтягує кальцій. І тому, відповідно, для того, щоб бор підтягнув кальцій, нам потрібно використати бор, і таким чином ми закриваємо одразу два питання. Бор використовується для того, щоб рослина формувала генеративні органи, крім того, підтягує кальцій, а кальцій, в свою чергу, підтягує калій, який є основою провідних і механічних тканин, які також для соняшника мають дуже велике значення. В підсумку, за рахунок одного елемента ми підтягуємо інші. І пам'ятаємо, що це в ґрунті кальцій і калій, вони антагоністи. Кальцій 2+, калій 1+, відповідно, вони між собою конкурують. Як правило, виграє кальцій, тому що він сильніший елемент. Але в рослині ці два елемента, вони є синергістами і один одного підсилюють. Відповідно, в даному випадку, за рахунок використання бору, ми робимо подвійну, а то й потрійну користь для нашої рослини. Це дуже важливий момент, який також потрібно враховувати. Це те, що я хотів розповісти з приводу сьогоднішньої теми. Якщо для вас була інформація корисна, я буду дуже радий. Виїжджайте на свої поля, контролюйте ситуацію, допомагайте рослинам розвиватися, тому що від цього залежить ваш результат. Всім вам щиро дякую. Реагуйте на відео, підписуйтесь на канал, пишіть коменти, задавайте запитання, я буду з радістю на них відповідати. Якщо вам потрібна моя допомога, я готовий в міру своїх знань, можливостей Буду радий вам допомогти. Ще раз всім дякую, до зустрічі в наступному ролику. В наступному ролику ми будемо говорити про кукурудзу на території Волинської області. Будемо порівнювати її стан в залежності від того, яким посівним комплексом вона висівалася. Але це все потім. Ще раз всім дякую, до зустрічі в наступному ролику.